Всім привіт! Робимо відеоогляд на стан мотоциклу Suzuki G S X S тисяча F. Знімаємо на сонці в гарній якості. Зараз обійду по кругу, покажу загальним планом мотоцикл. А потім більш детально по кожному із вузлів мотоцикла. Дуже багатий колір, білий перламутр. Поїхали детально. Так, тут по пластику все ціленьке, все. Подивіться колір, ви бачите? Ось так на сонці це дуже гарно видно. Глибину цього кольору. Це не просто білий колір. Е, світло круте, дуже круте. Лед світло, бачите? Я тільки що виїжджав з салону, лупить так, що ну, дуже сильно. Протектор передньої гуми такий. Знос мінімальний. Далі гальмівний диск. Знос не відчувається. Тут пробіг одинадцять тисяч кілометрів. Ну, дивіться, новий мотоцикл. А Б С, гребенка під А Б С. Робоча область е- пера в ідеальному стані, бачите. Вон радіатор, якщо видно, знизу, будь ласка. Показую все. Все детально, як є. Отак. Я прошу звернути вашу увагу, що я шукаю саме недоліки. Якщо десь я щось не показав, то значить там все нормально. Суть цього відео передати саме моменти косяки. Ось, наприклад, як тут. Бачите, є невеличкі сколи по фарбі. Ну, каміння летіло, напевно. Це таке буває. Оце присутнє, от такі моменти я показую. А якщо я десь щось не показав, то будьте впевнені, що воно в гарному стані. Все ціле. Вон, дивіться. Отут є по наліпці така подряпина невеличка. Ось тут. Ну, це такі дрібниці, зовсім дрібниці. Це знизу від каміння, яке летить з-під колес. Ніхто не застрахований, тому крашики вже встановлені. Кришечки цілі, все, ніде нічого. <clears throat> Тут же Яшимура круті оці підніжки з лапкою гальмівною. Це тюнінг. Круто виглядає.
Так, встановлені вже протиковзаючі наліпки на раму і на бак. По вихлопу є отакі пошкодження, вони помальовані трошечки для того, щоб замаскувати ці пошкодження, але вони є. Ну, можна, звісно, відкрутити ці три гвинта і пофарбувати наново. Це там три хвилини діла, але в Японії вирішили так зробити. Ну, якщо ви забажаєте собі, можете зробити. Це захисна наліпка, це поліуретан, це не пошкодження, це для того, щоб не натирали ногами там, чи сумкою, чи ще чимось. Скоріш за все, наліпив японець якийсь, або з заводу наліплено. Далі, дивіться, дивіться, воно все як новеньке. Бачите, фітінги, колодки, гальмівний диск без зносу, гребіночка, все-все-все в чудовому стані. Вон, подивіться. Задня гума, ну, як нова, реально. Бачите? Ось, якщо придивитися, тут навіть є по міткам видно. Далі. З цього боку зірка, бачите, ланцюг, все новеньке. Ось так от. Знову ж таки, тут також наліпка, бачите? Її можете здерти, якщо вас, вона вас засмучує, наліпити нову, не пожовтівшу. Так, по крашку є отут невелика подряпина, але кришка все ціле. Вон, дивіться, бачите? Все ціленьке, все в гарному стані. Далі. Дзеркала, тут все ціле, все, все, все. Будь ласка. Тут також робоча область, все ціленьке, гальмівний диск, крило. Суперовий стан, суперовий. По ключам. Два ключі. Бачите, ніде не подряпано, нічого немає. Рентал руль стоїть, пульти, ось бачите. Ну, воно, якщо мотоцикл новий, воно видно, всі кнопки, нічого ніде не затерте. Все в ідеальному стані. Ось дивіться, ручка газу, бачите? Вона як нова. Він-код можете собі перевірити, там щось знайти на аукціоні, фото чи що. Будь ласка, робіть стоп-кадр. Так, заведемо. одинадцять тисяч кілометрів пробігу. Трекшн контроль, режими їзди, все це тут присутнє. Як він звучить круто. Вау. Так, поїхали зверху покажу. Карбонова накладка встановлена така. Тут на ній є пошкодження. Ось як пошкодження, лак зліз. Все. Все показали детально. Мотик дуже крутий, дуже популярний і дуже рідкий колір.